Загадкові квитанції. До народного контролю ЗІК звернувся мешканець вулиці Мишуги, три. Пан Віктор місяць тому помітив, що в квитанції за комунальне обслуговування з'явилася нова графа «Інші послуги», за яку теж потрібно платити. Що це за послуги, людям ніхто не пояснив.
За жовтень прийшли нарахування за оплату комунальних послуг. І вперше я побачив, що в мене інші послуги нуль двадцять п'ять нуль п'ятдесят чотири. Я, помноживши на площу квартири, додавши двадцять відсотків, виходить п'ятнадцять гривень п'ятдесят квартир. Якщо врахувати, що у нас в будинку сімдесят дві квартири, то виходить тисяча сто шістнадцять гривень. Що то за послуги?
Коли до Ел Ка Пе «Новий Львів» звернулися журналісти, директор пояснив, що оплата за пункт «Інші послуги» одноразова. Мешканці платять за виконання тих робіт, які не входять в квартирну плату.
Куди входить нарахування, якщо вивозиться негабаритне сміття, заміна лічильника або повірка лічильника. В даному випадку е, повірка, ліч- проводилась повірка лічильника теплового, е, а саме в вересні місяці на суму тисяча сто дев'яносто дві гривні, що було розкинено на мешканців.
Зазначимо, комунальники не пояснюють, за що стягують додаткову оплату через графу «Інші послуги». У Ел Ка Пе «Новий Львів» про це розповіли тільки журналістам. Тому радимо мешканцям обов'язково звертатися до Ел Ка Пе і вимагати пояснень. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.